Говорити з дітьми про свободу і складно, і водночас легше, ніж здається. Почніть з простих асоціацій. Запитайте дитину, чи має свобода якийсь колір, або на що вона може бути схожою. Ви можете разом вийти на вулицю і подивитися на небо. Ви можете подумати про пташок і ту свободу польоту, яку вони мають. Пам'ятайте, що немає правильних і неправильних відповідей. Заохочуйте дітей до того, щоб вони в грайливий спосіб думали про такі складні поняття. І якщо ваша дитина дасть вам відповідь, що свобода для неї – це морозиво на сніданок, що ж, тоді це гарний привід продовжити цю розмову і, можливо, одного разу навіть і мати морозиво на сніданок. Розкажіть про те, що означала свобода для вас у вашому дитинстві. Чи це було про вибір друзів, чи книжок, чи про улюблену страву? Запропонуйте вашій дитині згадати, коли вона відчувала ці моменти свободи і що для неї насправді важливе у праві вибору. Саме така довіра відкриває безпечний простір для щирої розмови. Пам'ятайте, що важливо нагадати дітям про баланс свободи і відповідальності. Саме ви можете пояснити їм про важливість їхнього вибору, але й про те, що інколи вибір може мати наслідки. Навіть наш мальопис – це приклад. Покажіть дитині, що вибір кольору, олівця, з яким вона працює, впливає на кінцевий результат її малюнку. Не бійтеся в процесі роботи ставити дивні питання. Наприклад, чи потрібно птахам громадянство? Чи мають хмари паспорти? Чому небо не фіолетове? Такі питання дозволяють дітям бути більш розкутими і дозволяють подивитися на світ трішки іншими очима. Та і для вас це, можливо, стане приводом трішки а, повернутися в дитинство. Наш проект є процесоорієнтованим, тож він заохочує не тільки вашу дитину, а й вас вчитися мислити метафорами. В процесі роботи з цими мальописами ви можете створити нові традиції і ритуали в своїй родині. Наприклад, організувати спільну сімейну валізку свободи, куди кожен покладе щось, що асоціюється у нього з моментом відчуття чи передчуття цієї свободи. Це може бути малюнок, фотографія, текст чи навіть е, пісня. Це дуже допомагає створювати нові зв'язки всередині родини і е, підтримувати міжпоколіннєві контакти. І пам'ятайте, що діти найкраще вивчають свободу саме через вашу поведінку і ваші вчинки. Якщо ви даєте їм право вибору, якщо ви не засуджуєте їх за цей вибір, вони розуміють, що свобода – це не абстрактне слово, а реальність, яка належить кожному з нас.